Севастополь. Чи можеш ти хоча б щось сказати, не кажучи хто і що і як? Тому що, ну, ми бачили той відос, там видно щось на кшталт якогось адмірала Макарова або щось цього ж типу Григоровича, що там, очевидно, якийсь надводний дрон прямо в нього в'їжджає, і був відос з пляжа там серед ночі, що якийсь вибух був. Чи ти можеш вообще щось сказати про це хоча б кілька слів?
Ну, я можу сказати кілька, можу не кілька. Давай ти будеш питати, а я буду давати більш конкретні відповіді.
Ну, дивись, наскільки там навіть русняві пропагандони, вони казали, що було певне враження адмірала Макарова е, і ще тральщика Івана, боже, Голу, Голубець, чи як він там.
Голубець. Іван Голубець, да.
Чи є така інфа?
Е, є інформація про пошкодження не менше трьох плавзасобів, серед яких один фрегат проекту одинадцять тридцять п'ять шість М, е, ймовірніше за все, е, нинішній флагман Чорноморського флоту адмірал Макаров.
Е, ну, очевидно, що поки невідомо, які самі пошкодження. Сама Русня каже, що ще там ер ел ес пошкодили.
Е, не так. Росіяни кажуть, що пошкоджено радіотехнічні засоби виявлення, системи зв'язку і управління. Це трошки ширше, аніж одна ер ел ес. І це означає, що корабель не Б Г, ну, на пару місяців, скоріш за все.
І,
Але остаточної інформації по результатах і по реальному, там, ну, кого конкретно пошкодили, наскільки сильно, у мене наразі немає, бо я не був на місці.
ну, я сподіваюся, що ми на фотках супутника хоч щось частково побачимо.
Я думаю, що це буде дуже складно, тому що там роздільна здатність спутників не така ж, ну, як тих, що є в відкритому доступі, не така, щоб прям все побачити. І росіяни теж е, можуть це приховати, замаскувати і так далі.
Тоді ще таке питання, чи був у фонда проєкт «Бавовна в Севастополі»?
Е, давайте я подумаю над відповіддю. Можливо, ще буде, або інакше, підтримуючи фонд, ви підтримуєте людей, які реалізовують подібні амбітні історії. Давайте так.
Там ще було кілька питань просто пов'язаних з цією історією. Наскільки ти віриш в те, що ця от е, атака стала підставою для того, щоб Русня вийшла з зернової угоди, хоча вони безпосередньо про це заявляли, що вони і так не хочуть її продовжити.
Не наскільки. По-перше, якщо Росія не хоче, то вона, ну, їй байдуже на будь-які угоди, домовленості і, і все решта. По-друге, Фактично там вже були проблеми. По-третє, росіяни дійсно не хот-, ну як це, хотіли вийти, не хотіли виконувати цю всю історію. По-четверте, до кінця не зрозуміло, і що тепер? Ну, вийшли вони, вони тепер, вони не можуть заблокувати нам Чорне море, точніше північно-західну його частину, бо з одного боку вона замінована, з іншого боку вони ага, бояться наших берегових протикорабельних комплексів, бояться байрактарів, бояться іншої зброї, яка, яку ми можемо собі придумати. І поки що стратегічну ініціативу на морі перехопили ми. І в цих умовах їм, напевно, краще виходити десь там під Новоросійськ, десь в ті частини Криму, тому що, ну, поки що вони страждають і нічого з тим зробити не можуть. Ну, відповідно, я не дуже розумію, ну, як не, не те, що не дуже розумію, я е, не підтримую цю думку, що, що от ми там щось зробили і тепер росіяни звідкись вийдуть. Та ми маємо робити кожного дня стільки всього, щоб е, американці просили росіян е, не стріляти по нам, бо буде гірше, їм гірше всюди. І це вони мають думати, яким чином е, не провокувати нас на більш е, рішучі, сильніші кроки, дії на глибшу глибину їхньої оборони, чи на більшу глибину їхньої оборони. Того все, що ми робимо після двадцять четвертого, абсолютно виправдано і має бути. І ніяких там напівмір, або от, а що подумає Захід, а може Путін нападе, а давайте не злить Росію, а давайте ще щось, нахуй.
Я би, якщо можна, додав пару слів по цій угоді. Да, я абсолютно погоджуюсь з Тарасом Миколайовичем. Нас одразу, як тільки все це сталося, нас одразу наш аналітик, фахівець напрямківець Марія проконсультувала по цьому напрямку. Все дуже просто. Росіяни, це просто був для них привід, хоч якийсь, типу, умовно формальний. Вони ж там навіть скликають ООН, чергове засідання, типу, через якийсь там наш, типу, як напад. Але це ж діч. Всі розуміють, що, ну, коротше, ми маємо повне право нищити всі ворожі кораблі на нашій території, в наших водах і так далі. Тим не менш, просто зрозуміти, вони йобані торгаші і намагаються просто виторгувати собі ще певні плюшки. Тому що це маловідомий факт, але перед тим, як ці зернові угоди підписати за посередництвом ООН і Туреччини, то їм зняли певні санкції. Причому не просто санкції, а санкції в сфері торгівлі, здається, там комплектуючі в авіабудуванні чи щось таке. Це, там, це було, входило, здається, в сьомий пакет санкцій Євросоюзу, і частину з цих санкцій зняли перед тим, як підписали зернову угоду. То вони для себе тоді виторгували певні приколи. Зараз, насправді, відбувається те саме, вони знову просто хочуть для себе щось виторгувати. Тим не менш, наразі у нас в портах заблоковано, здається, більше двохсот іноземних, в тому числі суден.
з зерном, і не тільки з зерном, з нашими взагалі, в принципі, з продовольчими там товарами. Це проблема. Як їх будуть виводити, поки не ясно.
Тут ще таке питання від спонсорів, оскільки Тарас Миколайович знає все, тому питає таке. А всередині оцього надводного дрона «Камікадзе» було бойова частина гарпуна?
Ні.